Попасти в лігу, в кваліфікацію Ліги Чемпіонів – це, ну, мрія любої жіночої команди, тому що виходить дві команди з України. Перше місце, яка посіла, і друге. Ми в цьому чемпіонаті посіли друге місце і попали, ну так, виходить, на, на дуже таких, хто займає друге місце, починає кваліфікацію з более, ну, з дуже таких сильніших команд. І нам попалися Аякс, який дійшов до одної четвертої Ліги Чемпіонів, Брондбю і Фіорентіна. Така група, знаєте. Чесно кажучи, коли ми, <laughs> ну, як ми їхали, то було таке побоювання, то що, ну, команди дуже гранди такі, що нам буде, ну, що, знаєте, і ми строїли таку гру від оборони. Ми розуміли, що такі гранди будуть, нам буде важко грати. Але ви знаєте, по першій грі, коли ми грали з Аяксом, то так ми, перший тайм взагалі був чудовий, у нас вийшов тайм, ми забили гол перший, і нас Аякс не мог вскрити до шістдесят третьої, по-моєму, хвилини вони нас е, зрівняли рахунок один один. І, знаєте, ну, я можу сказати, що це сенсація, вони не могли обіграти нас в основний час. Впевнена, на мою думку, ми показали достойний футбол. Команда, якої нашій ковалівці, жіночої команди, всього чотири роки. Ми пройшли такий етап від першої ліги до ліги кваліфікації Ліги Чемпіонів. І я впевнена, що ми не упали там, як кажуть, лицем в грязь, а ми достойно виступили на цьому, на цій кваліфікації. Ми дали бой Аяксу, і я хочу сказати, що дуже не була гарна гра з Брондбю. Дівчата, коли побачили президента в роздягальні, ви ж, ви розумієте, що таке, щоб на гру приїхав президент. Ну, я впевнена, що це не в одному клубі такому не було жіночому, щоб на гру приїхав підтримати президент, приїхала його жінка, пані Ірина, віце-президент наш перший. І це, ну, тут, ви знаєте, коли заходить така людина в роздягальню, мені кажеться, то що ж дівчата можуть? Треба виходити, просто грати. І там така була шалена підтримка і від наших, нашого президента, і від нашої там, так пам'ятаю, діаспори, що, ну, то взагалі, ну, що ж більше піде духу, те я впевнена. Ну, і так от ми і зіграли. Дякую всім, дякую президенту, що він приїхав, підтримав. Це, це дуже важливо, така, що він зробив такий крок, до нас приїхав.
Даша Келюшик, ну, вона показала справжній футбол, вона в першій грі дуже рятувала дуже багато. Просто, ну, голкіпер, я впевнена, що в Україні вона номер один на даному етапі, і вона дуже гарно відстояла ці дві гри. Тут до неї нема взагалі ніяких питань. І вона, і не тільки вона, і вона, і Даяна Семків, і Вероніка Андрюхів, і Віолетта Тян, всі влилися в наш колектив, і дівчата молодці, як би у нас, ну, дуже такий мікроклімат нормальний. І я їм теж вдячна, що вони, вони вже були з таким десь опитом, вони виступали в Лігі Чемпіонів. І Андрюхи виступали і за збірну, і Тян, і Келюшик, вони в тому році виступали за Кривбас Ліги Чемпіонів. То молодці, вони витримали нам, до, ну, всі, всі дівчата молодці. Наші дівчата, які перший раз хтось грав, моло, наша молод, мене молоді наші дівчата взагалі вразили. І Ліляна Сербюк вийшла на заміну з Аяксом, вона нічим не уступала. І Федоренко Ангеліна, всі молодці, всі, хто виходив на заміну. У нас дуже, ну так хочу вам сказати, що дуже така перспективна молодь у нас. Я дуже задоволена молоддю, та, яка виходила, вона нічим не уступала гравчиням з Аякса і з Брондбю.
Хочу сказати, що наші дівчата молодці. Все те, що ми говорили там до матчу, розібрали, так як ви сказали, на теорії. Молодці, виконали ну, майже все, що ми задумали. Зрозуміло, що дівчата були з Аяксу трошки більш технічними за нас. Вони виступали, ну, там молода команда, але вони виступали в фіналі чемпіонату Європи Ю дев'ятнадцять, багато гравців з Нідерландів. Тому для нас це був дуже хороший досвід. Дівчата, я думаю, їм було навіть приємно грати проти таких гравців. Тоді відбувалося, не знаю, такі, такі емоції. Я не знаю, чи я в чемпіонаті такі емоції відчувала. Навіть там нуль нуль, коли ми з Ворсклою це грали, це такий історичний був момент в чемпіонаті, таких емоцій не було, як оце Віолета, коли забила гол. Я не знаю, вся лавка там піднялась на ноги, там потім по фото подивились, всі просто на таких емоціях були божевільних. Тому також дякуємо дівчатам, що вони такі емоції нам подарували. Після, після, після пропущеного голу навіть все одно емоції залишались, завжди хотілося там підтримувати їх всіма силами, там і тренери, і дівчата якось підбадьорювали, що навіть четвертий рефері підходив до нас і казала, що їм сподобалась наша лава запасних, як ми реагували на ті чи інші ситуації на полі, тому це було чудово.
У нас є головний тренер, який може бути і має право на це бути емоційним на кожній грі. Якщо вона не буде емоційною, то команда, можливо, і не заграє. Починається все з роздягальні. Коли ми настроюємо команду, тоді ми можемо говорити, е, коли доповнювати головного тренера або головний тренер нам розказує, що і як <clears throat> е, робити. Але я ж говорю, що е, на, е, коли на, в технічній зоні ми не можемо вибігати толпою і щось там кричати. На це є головний тренер, який може зважити на якийсь там момент.
А якщо вам дать таку волю, ви б вибіжали?
Ні, ні, ні.
Ось, я й кажу, у вас такі хара, ви все одно не вибіжите.
Ні, у нас,
Галя біжить.
коли нам треба щось е, сказати, коли ми бачимо більше, ніж головний тренер, це буває таке, тому що там, коли більше е, пар очей, то ми можемо говорити, розмовляти, тоді тренер е, підказує гравцям, він, тому що він знаходиться в технічній зоні, тільки тоді він, він тільки може говорити. От. Ну, буває, що і ми кричимо теж, <laughs> і Анатолівна, і я, і, ну, і Василівна.
Розкажіть вообще ваші емоції, наші дівчата, новенькі дівчата, ви задоволені, ви, можливо, від когось такий ресурс побачили, що ви навіть цього не очікували тут, в чемпіонаті України, а там відкри... відкрилась для вас людина, як спортсмен, як сила духу, сила волі, от про це трошки.
Є у нас хороші молоді гравці, які, у яких є пон- потенціал і дуже хороший. Це такі, як Федоренко, Краснобородько, які вже теж е, вони і в нас- е, викликалися до збірної Ю дев'ятнадцять. От, е, потім Остапів у нас є, е, ну і інші теж. Кадира, наприклад, вона теж зараз, вона, з- на жаль, від, е, е, з- трошки за- прихворіла, вона не попала до Ю дев'ятнадцять, але вона там, ну, на карандашики, я так думаю, вже. Тому, ну, Ковалівка працює.
Маріночка, я тебе вітаю, що ти нарешті в основній групі. Я нагадаю, що у Марини була важка травма, вона дуже відновлювалась довго з нашим реабілітологом, і ось він її привів в порядок, і вона ціла, невредима, вона з нами, я тебе вітаю. Марина, розкажи, будь ласка, як ти дивилася нашу ігру, на жаль, ти не змогла поїхати, як ти дивилася нашу ігру, де це було, які в тебе були емоції, як ти, кому ти першому дзвонила з дівчат, коли це вже все сталося перша гра, розкажи.
Е, Добрий день, дякую за привітання. Я дуже рада повернутися до основної групи. Е, Матч, перший матч дивилася на базі з Дашою Борисюк і з собакою Джозі, <laughs> моєю подругою.
Е, Дуже сильно хвилювалася, прям капець. Думала, що серце вилетить. Коли забили гол, я не знаю, так кричала, що потім два дня горло ще боліло. Дуже, дуже рада за дівчат, що вони провели таку гарну гру і, і вони великі молодці, я ними пишаюся. Першим, з ким я поговорила, це, напевно, була Таня Китаєва, бо вона питала, як там <laughs> її донька. Ну і все. Другу гру дивилася з хлопцями в тренажерному залі. Теж всі дивилися, хвилювалися, вболівали за команду. Настя забила супергол, але нам трохи не пощастило.
Красивий гол, всі просто відвал башки, це називається, мьот. Розкажи, будь ласка, Людмила Васильівна каже, що вона тобі сказала, вратарь вийшов, вона маленька, давай бий. Це правда? Чи ти сама прийняла таке рішення?
Я чула, що так е, говор... казали, що е, бій по воротам.
Да, на мене ще раз.
Ну, потім е, я думала, може, подачу. Потім думаю, там вони високі. Думаю, ладно, п- спробую я вдарити, бо сонце с- якраз сліпило воротарю, то пробила і забила.
Її емоції були неймовірні. Вона зразу дала паузу, розкажи, а потім так потрошки почала.
Да, п- потім мені ще писали дівчата, що я пищала. Я говорю, то не я пищала, то дівчата другі пищали. То що, що я пищала? Ну і все, я не поняла спочатку, потім поняла, і так от, в общем, непонятно якось.